Ввечері, як вісімдесят п'ять років назад, о восьмій годині апостоли розвели багаття. Дівчинка Веселка сіла біля Марії, а Ісус напроти них. Позаду апостолів, колами, хто де хотів, сиділи воїни різних епох. Крім сучасників дівчинки, вони залишились закінчити її справу, гріючи одне одного обіймами і сміхом. Вогонь не опікав рук тих, хто сидів найближче, але його ніжне, турботливо батьківське тепло зігрівало друзів, що сиділи найдалі, ніби огортаючи шаллю. Ісус іще ніколи так не сміявся, розповідаючи радісні історії, що бачив за останні дві тисячі років, та інколи витираючи заросані від сміху очі. Дівчинка ніколи не бачила його таким щасливим і з любов'ю та захватом дивилась на Ісуса, іноді змахуючи радісні сльози. Марія ніжно обіймала малу, жартома кажучи: «Все, вона моя, не віддам». Але, піймавши погляд Ісуса, в якому читалося здивування, усміхнено казала: «Звичайно, і твоя теж». Від чого він іще тепліше усміхався. Іван не пропустив можливості пожартувати. «Ну все, я бачу, ви її вже поділили, капець. Я ваша спільна, вся!» Сміялася дівчинка, і Марія починала лоскотати її, щоб цей сміх не затихав. Близько десятої вечора друзі почали розходитись по домівках, загасивши багаття. Воїни світла обіймали дівчинку разів тисячу, перш ніж попрощатися на ніч, пообіцявши прийти наступного разу, щоб вона розповіла їм щось нове. І дівчинка з радістю погодилась. Марія залишилась з нею та Ісусом. Побачивши, що вони збиралися на гору, вона попросила: «Я завжди мріяла посидіти з вами. Можна?» Ісус з любов'ю дивився на Марію. «Я давно хотів покликати тебе з собою. Просто...» Він сумно опустив очі. «Я знаю», — відповіла жінка, взявши його за руку. «Тепер ми будемо поряд». Друзі втрьох пішли на самотню гору, яка вперше за ці роки перестала навівати сум на душу брата. Дівчинка сіла посередині, а Ісус та Марія по обидва боки, обійнявши її ззаду. Вперше з народження дівчинки Веселки брат випрямив ноги. До цього він завжди обіймав коліна руками і кивав стопами в такт якоїсь веселої пісні.
Марія широко усміхнулася і обняла дівчинку за плече. Як довго вона мріяла побачити його справді щасливим, і вони з малою добилися цього. В небі палали зірки, і друзі з захватом розглядали нічне татове полотно. «Як у тебе так виходить?» – подумки спитала дівчинка отця. «Будеш асистентом, дізнаєшся», – усміхнувся тато. «Тобі сподобається». Вмить високо над ними пролетів янгол дівчинки веселки, радісно загорнувшись у власні крила, і мала, сміючись, помахала йому. Дівчинка заснула, пригорнувшись до плеча Ісуса. Брат тепло обіймав її, гладячи маленькі долоньки дитини. «Як ти?» – запитала Марія. Просто він до останнього дня не казав, чи вона повернеться, сказав Ісус, подивившись на дівчинку. Раніше від цієї думки його серце стискалося, а зараз груди сповнилися гордістю. Брат непомітно змахнув сльозу, що виступила на віях, від гами невисловлених раніше почуттів. Марія простягнула руку і обійняла його, присівши трішки ближче. Тепер вона з нами, мовила жінка, і брат усміхнувся, обійнявши її у відповідь і радіючи, що Марія була поруч. Опівночі він взяв дівчинку на руки, і вони занесли її в будиночок. Але мала знала, що друзі чекатимуть її. Об одинадцятій вечора на горі звільнення.